Є новина, друзі. Влада готується до зняття військового стану. Дослухайте до кінця, а я розповім. Бутузов, відомий всім журналіст, повідомив, що в нього є інформація, що деякі роти Нацгвардії укомплектували новим обладнанням, ну, новими кійками, щитами і відправляли неодноразово на навчання до Львова. Я так розумію, це з Києва він має інформацію. Ну, можливо, це відбувалося із інших регіонів. І навчання були спрямовані на те, щоб розганяти масові збори громадян, ну, мітинги, ну, тобто такі події, як е, Майдан. До того ж, нам стало відомо, що е, влада хоче прийняти закон, яким дозволити стріляти практично по протестуючим, хоча право на протест він закріплений в Конституції, ну, всіх громадян України. Хоча після цього влада вийшла, ну там Ем Ве Ес, і повідомила, що ні, це все для упорядкування прав нацгвардійців, для того, щоб наповну використовувати підрозділи. Ну, але я цей закон прочитав, це абсолютно не так. Він недосконалий, недолугий, і він створить тільки те, що просто по вказівці керівника можна буде застосовувати зброю стосовно протестувальників. Так чому ж влада готується до зняття військового стану? Ну, тому що, перше, підняття зарплати поліцейським. Тому що після війни головну роль завжди грають поліцейські. Чому? Тому що реально їм прийдеться розбирати зі всіма негараздами. Далі дозвіл нацгвардійцям на розгін масових заходів відповідних зі зброєю, тому що влада розуміє, що зброї в суспільстві дуже багато. Тренування під час війни тренують людей не як відбивати ворожу агресію, а як розганяти мітинги. От вам і три причини для того, що влада хоче зняти військовий стан, і вони думають, я думаю, вони навіть дату знають, коли вони це збираються зробити. Просто ми не знаємо всіх тих підковерних домовленостей. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу.